Христос воскресе! Воістину воскресе! Христос воскресе! Воістину воскресе!
Я хочу, щоб цей сраний московський патріархат зібрав свої манатки і назавжди поїхав з Києва.
Христос воскресе! Воістину воскресе!
Захист національних інтересів розпочинається з викорінення церкви Російського патріархату на теренах нашої держави.
Час заборонити в Україні діяльність Ф С Б, Р П Ц, зрадників і колаборантів.
Будемо блокувати трибуну і будемо вимагати перерву для того, щоб цей законопроект був внесений.
Почалось блокування трибуни, друзі. Почалось блокування трибуни, вон вже і плакати є по московській церкві. Московська церква вбиває. Багато депутатів блокує.
В залу все ж таки рано чи пізно буде внесено цей законопроект про те, щоб припинити вплив Кремля на релігію в Україні.
Я ставлю пропозицію прийняти в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. За двісті шістдесят п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Вітаю, колеги!
Я хочу сьогодні відзначити роботу Верховної Ради. Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності.
Верховна Рада нарешті ухвалила законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Згідно з ним може бути припинена діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Про це детальніше поговоримо з народним депутатом України Ярославом Юрчишиним. Пане Ярославе, дякую, що завітали.
Доброго дня.
Отже, перше читання цього законопроєкту відбулося ще у жовтні минулого року, але тільки тепер його ухвалили в цілому. На ваш погляд, у чому все-таки основна причина, чому деякі депутати намагалися саботувати цей процес?
Насправді причина в тому, що фактично з шістнадцятого століття російська агентура під прикриттям церковних організацій була однією з найбільш ефективних засобів, та один з найбільш ефективних засобів, яким діяла російська пропаганда. Немає значення, чи це було там Московське князівство, Російська імперія, Радянський Союз. Фактично Росія постійно використовувала церковні питання для просування руського міра, своїх наративів.
І, звісно, в Україні, ну, це був самий основний полігон та цих механізмів. Хоча аналогічна ситуація присутня там і в Болгарії, а в Македонії, коли був референдум про зміну назви і доєднання до європейських спільнот, можливості перспективи, от, то найактивнішу роль використовувала проросійська церква для того, щоб зірвати будь-які прозахідні рухи цієї невеликої держави. А, тому цілком резонно, що хтось введений в оману, хтось а, цілковито працюючи в інтересах а, Росії, по факту здійснюючи колаборантську діяльність, намагався зірвати цей законопроект. А, максимально вклався біглий олігарх, росіянин, який отримав а, українське громадянство, але зараз фактично під розшуком в Україні, Вадим Новинський. От, він фінансував кампанію в Сполучених Штатах, яка не призвела до жодного результату, ну, але вона використовувалася і для залякування депутатів, які не розбиралися. От, тому після того, як українська делегація чергове з'їздила в Сполучені Штати і пояснили, що це не є питанням релігійним, це питання національної безпеки. Після того, як делегація на чолі з Епіфанієм з'їздила до, на Фанар до Варфоломія, Вселенського патріарха, теж пояснила позицію України. Після включення особистого президента знайшлися голоси. Хоча я був переконаний одразу після першого читання, як тільки закон буде внесений в зал, він точно буде підтриманий а, більшістю в парламенті, бо суспільний запит на а, позбавлення Росії фактично останньої а, агентурної мережі під прикриттям а, церкви, от, е, зараз отримує максимальне схвалення з українського суспільства.
Тобто більшість, судячи з ваших слів, виявилася залякуваною?
А меншість була залякана, але цієї меншості критично не вистачало для того, щоб проголосувати даний законопроект.
Тобто не вистачало двохсот двадцяти шести для другого читання, так?
Ні, не вистачало в кращому випадку там двадцяти голосів. Насправді, після того, як зібрали, неодноразово збирали підписи про внесення в порядок денний, завжди була більшість готова за це голосувати. Але е, тут дуже важливий момент, так, щоб була переконлива більшість, бо ризиковано вносити законопроект і його провалювати. Тому е, двісті двадцять шість було завжди. От, е, завжди були сумнівалися в першу чергу представники більшості, оскільки саме в «Слугах народу», на жаль, виявилася ну, достатня кількість російської агентури.
Пане Ярославе, перш ніж ми продовжимо, я хотів би звернутися до наших глядачів, попросити вас бути активними, нагадати, що ви дивитесь проєкт «На часі». Якщо вам є також що сказати на цю тему або ж поставити запитання нашому сьогоднішньому спікеру, будь ласка, зробіть це, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся на соцмережі «Точки Сходу», якщо ще цього не зробили. Отже, жовтень двадцять третього, липень двадцять четвертого. Чи змінилося щось у цьому законопроєкті за цей час і, зрештою, завдяки чому таки вдалося сформувати більшість серед депутатів?
А, насправді законопроект вдосконалився, вдосконалася процедура подання запиту як то громадян чи а, органів місцевої влади, чи, власне, самої Державної служби етнополітики та свободи совісті, яка є початковим етапом того, щоб юридичну особу, а, тобто парафію, а, екзархію, а, визнати такою, яка має зв'язки з, власне, з країною-агресором. А дуже чітко прописана лікві-, ну, заборона діяльності Російської православної церкви в Україні. Вона м, вступає в силу з моменту підписання, опублікування законопроекту. Всі організації, які юридично з нею пов'язані, в принципі, з цього моменту можуть, а, з ними можуть розірва-, розірватися стосунки майнові, тобто комунальні, державні а, приміщення, так, тобто собори, лаври і тому подібне, держава буде мати всі підстави забирати назад, якщо, власне, юридичні особи мають зв'язки з а, країною-агресором. А це чіткіше було прописано, так само чіткіше визначена система судової заборони, це якщо, власне, юридична особа намагається оскаржити той висновок Державної служби етнополітики та свободи совісті, а, власне, зміни до Кримінально-процесуального кодексу, які надають можливість через суд, в принципі, та ліквідовувати юридичні особи з тим, що їхнє майно переходить у власність держави, та це вже судова процедура, вони вступають в дію дев'ять місяців з моменту вступу в дію в закон. Тобто м'який формат ми маємо, він починає працювати фактично з моменту прийняття, опублікування закону, коли Кабмін і Державна служба пропише підзаконні акти, в них на це максимум до трьох місяців. От, юридична процедура більш жорстка і, ну, якби, якщо а, вже йде спротив а, цієї діяльності, а, тобто а, парафії не визнають а, рішення, власне, державних органів України, то це вступає в дію через дев'ять місяців. Тут, якби, з одного боку, ці дев'ять місяців можна розглядати як свого роду а, такий певний часовий компроміс, а з іншого боку, З точки зору юридичного захисту, звісно, це посилює позицію України. А те, що а, Москва і її агентура в Україні буде намагатиметься подавати цей законопроект як утиски там християнства, обмеження свободи совісті, а, звісно, це можна там до гадалки не ходити, так, от, вони точно спробують це робити. Закон знімає будь-які можливості для них виграти в судовому процесі не лише в Україні, а за кордоном. Саме це і стало можливістю, власне, доопрацювання до другого читання.
От, от власне, про реакцію У П Ц, а саме митрополита Климента, він заявив, що в Української православної церкви немає приставки М П. Мовляв, цитую, Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, і будь-які спроби заборонити це призведуть лише до дискредитації, в тому числі і міжнародної. Як ви розцінюєте цю заяву? Чи можна стверджувати, припускати так, що У П Ц, колишня М П, так, готується до міжнародних позовів і так далі? І не збирається, не збирається виконувати вимогу цього закону?
Звісно, що готується. А, звісно, що готується. Звісно, що а, частина найбільш затятіших, особливо зважаючи на ресурси, які будуть вкладені Росією, будуть пробувати не виконувати цей закон. Але в законі прописано цілий ряд критерій. Це там згадування, власне, екзархів ер пе це в богослужінні, а, власне, підпорядкування організаційне, юридичне, заклики до визнання російської агресії і тому подібне. Тобто ці критерії цілком достатні для того, щоб суди чітко могли, ну, для того, щоб спочатку державна служба могла ідентифікувати, що є ем пе, а що не є ем пе, та, от, а по-друге, щоб суди в Україні і за кордоном чітко опиралися на а, захист національної безпеки і могли чітко, скажімо так, встати на сторону держави Україна в цьому процесі. Звісно, ніяких обмежень релігійної свободи а, даний законопроект не несе. А, ключова історія, якщо, а, власне, релігійна структура а, може довести, що в неї немає жодних зв'язків з країною-агресором, звісно, вона має всі можливості діяти в Україні. Ну, але згадувати там Кирила а, в молитвах і говорити, що в нас немає ніякої прив'язки, ну, це трошки пробувати тримати українців за, власне, а, дурників та мати ті ж самі а, ікони та портрети, коректніше сказати, Кирила в себе в кабінетах, от, і вихваляти там російську зброю, користуватися старомосковською мовою в богослужіннях, де це часто ще досі трапляється, так, от, яка, ну, є фактично ніде використовується, окрім російського патріархату. Ну, тобто тут є дуже багато моментів, які Державна служба з етнополітики може задокументувати, і, звісно, це стане фактом, а не заявами. Хорохоритися будуть однозначно по максимуму, хоча думаю, що для багатьох, власне, вірян, особливо тих, які введені в оману, це буде додатковим стимулом, що, ну, якби держава чітко показала, що російської церкви в Україні не має бути. От, а всі, хто там намагався далі дискутувати про канонічність, канонічність російська церква втратила, коли розірвала канонічні зв'язки з, власне, Вселенським а, патріархом. А, православ'я отримує свою канонічність від сопричастя в єдиному союзі рівних церков. Українська православна церква України після отримання Томосу а зараз здійснює цей шлях, більшість вже визнала, власне, церкву українську, а от Московський патріархат системно втрачає. Чеська православна церква розірвала зв'язки з Московським патріархатом, на днях Естонська православна церква розірвала зв'язки з Московським патріархатом, і цей процес буде тільки продовжуватися.
Як ви особисто вважаєте, оцей строк і чому такий строк дев'ять місяців визначений? Чи за ці дев'ять місяців реально позбутися усіх зв'язків з Росією? Як це буде перевір-, як це буде потім перевірятися?
За бажання це можна зробити Ну, за бажання це можна робити швидше. Є висновок, власне, Державної служби етнополітики та свободи совісті, які стосуються У П Ц М П. От, там є повний перелік на, на даний момент проведена релігіознавча експертиза, залучені кращі не лише українські, власне, експерти в релігіознавстві, які чітко вказують, що а, керуюче тіло М П було не в Україні, а було в Росії, і від того, що позбулися в назві оцієї приставки М П, мало що змінилося, оскільки і канонічно, і організаційно, і фінансово, і структурно підпорядкування залишилося. Тому, власне, позбутися цього підпорядкування за бажання можна і швидше, ніж за дев'ять місяців. Чи є для цього бажання, чи в першу чергу відпустить Росія свою агентурну мережу, скоріш за все, ні. От, ну, тому доведеться задіювати, власне, і а, судові м, процеси. Але для тих парафій, які для себе а, чітко приймуть рішення, що а, російському, руському міру не місце в Україні, в них є цей час. От так, цей час можна розглядати як певну межу компромісу, але насправді для держави, дай Бог, щоб вистачило дев'ять місяців, щоб власне, провести всі необхідні експертизи, провести аналіз власності, де, власне, були спроби переписати комунальну чи державну власність навіть на приватну, а такі спроби достатньо поширені. Ну, в принципі, та, от недавно була інформація про те, що Міністерство оборони виявило на території військової частини, на хвилиночку, та, от, приватну будову, яка прикривалася статусом храму Московського патріархату. Ну, тобто таких речей в нас дуже багато. Це ми говоримо там про великі міста, в невеликих містах, що твориться в сільських парафіях, тут ще розбиратися і розбиратись, тому а, та, можливо би, якби був інший склад парламенту, а, ми б мали б і амбітніші терміни, і швидші м, строки вступу навіть у цих судових процесів.
Серед тих, хто голосував проти цього законопроєкту, так, нардепи з фракції «Платформа за життя та мир», тобто колишня О Пзе Же.
Так.
Скажіть, як так виходить, що на третьому році війни депутати з колишньої проросійської політичної сили досі працюють в парламенті?
Отже, є виключний перелік підстав скасування мандату народного депутата. Власна заява, смерть чи кримінальний вирок, який вступив в дію. Тобто не навіть коли відкрилося кримінальне провадження, чи є навіть вирок, а коли він пройшов апеляцію. Справа в тому, що по переважній більшості членів О П Ж З є відкриті провадження, зокрема і стосовно національної зради. Діючий депутат Нестор Шуфрич не може виконувати свої повноваження по суті, бо знаходиться під арештом, але по факту залишається народним депутатом. Але те, чому в Україні досі є проросійська фракція, переважна більшість відповідальності, на жаль, на суспільство, яке вибирало цю політичну силу і голосувало за неї. Дуже сподіваюся, що після війни ми такого не будемо мати. А скасувати незаконно їхні мандати, ну, в принципі, це е, забути про євроінтеграцію і показати, що ми справді переслідуємо за політичні переконання. Тому по кожному випадку, ну, добрий десяток вже не мають мандатів, а частина через кримінальні провадження, частина через втечу і фактично відмову від українського громадянства, частина написали чесно і щиро заяви про складення повноважень, сподіваючись, що так легше буде уникнути відповідальності, але менше з тим. На жаль, ще достатньо російської агентури а, в парламенті. Але тут важко на когось кивати, окрім як на себе, дивлячись в дзеркало, бо частина українського суспільства задурманена московською церквою, задурманена російською пропагандою, а, але таки проголосувала за це непорозуміння у вигляді опозиційної платформи «За життя». А можна усунути їх від керівних посад в парламенті, це цілком можна зробити навіть власне, в межах діючого регламенту, а, тобто не мало би бути там заступників голів комітетів, секретаріатів від цих фракцій, вони б не мали представляти Україну в міжнародних організаціях, але, на жаль, більшості достатньо вигідна коаліція неформальна з представниками колишнього руського міра, тому ніщо, ніщо не робить тебе таким податливим до влади, як дві-три кримінальні, відкриті кримінальні провадження.
Чи можемо ми говорити, що це недо-, недоопрацювання правоохоронної системи?
Тому це А я хочу сказати, що останнім часом Служба безпеки працює набагато краще, ніж при Баканові, але насправді дуже складно. Ми не посилили норму відповідальності за колабораціонізм і державну зраду, а навпаки, фактично в процесі навіть війни дещо лібералізували ці норми, а нібито прикриваючись європейським законодавством, хоча, знову ж таки, європейське законодавство а не, не заперечує можливості посилення відповідальності за злочини війни під час війни. А, тому а, я б сказав так, частково відповідальність на правоохоронних органах, частково на, власне, і Верховній Раді, яка могла вдосконалити законодавство про колабораціонізм, а, і зробити його і більш ефективним, і відповідальність по ньому більш жорсткою. От, ну, а, але в кінцевому варіанті, знову ж таки, щоб бути максимально щирим а, і чесним, і виборцям є що згадати, бо саме таку Верховну Раду, саме таку більшість, саме таких політичні сили ми з вами обрали на попередніх виборах, і тому співвідповідальність, в принципі, ширша. Але погоджуюсь з вами, а, хотілося б більшої активності від наших правоохоронців.
Зокрема, ви згадали про ес бе у. Повернемося до законопроєкту, власне. От щодо правки, на якій наполягав голова ес бе у Василь Малюк, про призначення, про припинення діяльності релігійної організації через суд, якщо когось з її представників засудили за злочин проти основ національної безпеки України. Поясніть, про що тут йдеться, чи була ця правка певним компромісом і чи вона увійшла у фінальну версію законопроєкту?
Вона увійшла в фінальну версію законопроекту. Справа в тому, що є вісімдесят шість керівних е, представників е, так званого Московського патріархату, які е, на той чи іншій стадії розслідування зради їх щодо зрад. Це і навідники, це і ті, які там а, фактично глорифікували країну-агресора і закликали російські війська, допомагали їм і тому подібне. А не може вся юридична особа не знати, що її керівник займається таким, якщо знає, то завжди має всі можливості припинити цю діяльність. Тому це дуже хороша правка, вона справді була запропонована і розроблена у співпраці зі Службою безпеки. Це дає можливості ефективніше Службі безпеки працювати, але це є і одним з підстав власне, закриття через суд цілої юридичної особи, яка не здійснила жодних заходів, щоб протидіяти агентурній діяльності а, свого керівника. Вона в кінцевому варіанті, вона після підпису президента вступить в дію, і це те, що а, суттєво посилить можливості і наших спеціальних служб а, чітко а, ставити розмежування між релігійною діяльністю і агентурною діяльністю в межах, а, в інтересах країни-агресора.
От ви сказали після підпису президента. Після підпису президента, наскільки я розумію, що і сам цей закон набуде чинності лише через тридцять днів. І ще після цього ще дається дев'ять місяців <clears throat> такого перехідного періоду для релігійних організацій, аби вони позбулися зв'язків із Москвою. І після цього, наскільки я розумію, далі вже будуть ще й судові розгляди. Тобто ваш прогноз, коли от звичайний простий українець, вірянин, так, відчує результати ухвалення цього багатостраждального закону на практиці, як це буде виглядати?
Одразу після, одразу, одразу після того, як е, підпише президент, Кабінет міністрів справді має час на того, на те, щоб розробити е, певні підзаконні акти там про переходи, спростити переходи з однієї конфесії е, в іншу, е, спростити механізм е, повернення власності в комунальну власність, так, яка е, є в, у власності релігійних організацій. Тому, в принципі, вже за місяць після підписання, після оприлюднення, так, вже певні рухи українські громадяни, незалежно від того, віряни однієї чи іншої церкви, побачать наочно. А введення в дію самої судової заборони, та, це кінцевий термін, та він необхідний для того, щоб забезпечити нашу позицію, і, зокрема, в міжнародних судах, який дає можливості держава показати, та держава зробила все для того, щоб ви добровільно позбулися зв'язків з країною-агресором. А судові процеси будуть довгі, ну, і це от треба розуміти. Та? А грошей в Росії вистачає, Новінський а, зараз а, акумулює дуже велику кількість ресурсу, не лише власно, а ФСБшного, газпромівського та іншого. А, але ми маємо розуміти, що іншої альтернативи немає. Ми правова держава, і нам доведеться відстоювати ці питання не лише в українських судах, а що найголовніше в міжнародних судах. Тому нам міжнародні суди ми зможемо виграти тільки тоді, коли в українських інстанціях там без сучка і заглибинки ми пройдемо ці справи. Тому тут питання краще повільніше, але гарантовано, ніж швидше, а потім, умовно кажучи, мати юридичне повернення російської церкви через рішення міжнародних судів. Тому чи великий термін дев'ять,
Ну, тобто ми не побачимо, не побачимо там замків, так, на, на дверях церков проросійських.
звісно, що не побачите. Ну, тобто, в крайньому випадку, Дуже різні можуть бути сценарії.
А що саме ми побачимо?
Ми можемо побачити перехід добровільний більшості парафії в іншу конфесію, пріоритетно П Ц У, можливо, підпорядкування Константинополю напряму, такі варіанти теж можливі. От, ми будемо бачити, власне, коли представники місцевої влади чи громади отримують ключі від собору, лаври і перебирають, передають її в користування там іншій парафії. Тобто ми будемо бачити дуже різноманітні процеси. Ми будемо бачити там намагання заблокуватися, можливо, там якісь навіть спроби там самоспалення і тому подібне, тому що, ну, насправді дуже важко витиснути руський мір із головів, особливо якщо, ну, зважати, що він там культивувався а, десятиліттями, майже впродовж цілого життя окремих людей. А тому процеси будуть різні. Тут не можна зараз прогнозувати якісь окремі картинки, але в ключовому, а, що можна точно гарантувати, вчорашнє рішення Верховної Ради почало тривалий процес очищення від російської православ'я.
Тобто я правильно розумію, що ми можемо побачити самоспалення там священників, вони будуть бойкотувати, закриватися, тобто можна готуватися, ну, до такого трешу навіть.
Е, не думаю, що це буде масово, але поодинокі випадки цілком можливі.
Ви сказали про те, що частина українців, вона голосувала за проросійських депутатів у Верховній Раді, і так само чимало українців досі відвідують храми У П Ц М П. З огляду на це, чи може статися розкол в українському суспільстві?
А, ні, розколу в українському суспільстві не буде. Будь-яка соціологія показує, що українці не хочуть голосувати за російські сили. В переважній своїй більшості дуже незначна частина а, сумує за якимись дружніми стосунками з країнами-агресора. Аналогічно навіть в тих, кого, хто відвідує храми а, М П, а, вони не відчувають, що вони, а, вони заперечують, що вони та відвідують російську церкву. Тому, коли держава чітко зафіксує, що це церква російська, переважна більшість парафіян а, точно обере українські а, згромадження. От, і те, що ми стільки років дозволяли дурити просто наших громадян, ну, це величезна проблема і одна з причин того, що а, зараз ми маємо відкриту агресію, а, власне, країни а, агресора Росії. Тому ніяких суттєвих заворушень не буде. Росія буде пробувати щось розпалити, але це приречене на неуспіх. А українці зараз мають дуже серйозне щеплення від будь-чого проросійського.
Дякую вам, пане Ярославе, за змістовну розмову.
Будь ласка.
Ви дивились проєкт «На часі». Мене звати Віталій Маргалик. Сьогодні разом з народним депутатом України Ярославом Юрчишиним говорили про подальшу долю Московської церкви. Впевнений, вам є що додати до нашої розмови, тож залишайте коментарі під цим відео, ставте вподобайку та клікайте на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні випуски. Побачимось!